Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять, розділ двадцять. Рух через залізничні переїзди. Пункт двадцять один. Водії транспортних засобів можуть перетинати залізничні колії лише на залізничних переїздах. Пункт двадцять два. Під'їжджаючи до переїзду, а також починаючи рух після зупинки перед ним, водій зобов'язаний керуватися вказівками і сигналами чергового по переїзду, положенням шлагбаума, світловою та звуковою сигналізацією, дорожніми знаками і дорожньою розміткою, а також переконатися в тому, що не наближається поїзд, локомотив, дрезина. Пункт двадцять три. Для пропуску поїзда, що наближається, і в інших випадках, коли рух через залізничний переїзд заборонено, водій повинен зупинитися перед дорожньою розміткою один дванадцять, стоп-лінією, дорожнім знаком два два, шлагбаумом чи світлофором так, щоб бачити сигнали, а якщо засоби організації дорожнього руху відсутні, не ближче десяти метрів до найближчої рейки. Пункт двадцять чотири. Якщо перед переїздом немає дорожньої розмітки або дорожніх знаків, що визначають кількість смуг руху, рух транспортних засобів через переїзд дозволяється лише в один ряд. Пункт двадцять п'ять. Рух через переїзд забороняється, якщо черговий по переїзду подає сигнал заборони руху, стоїть до водія грудьми або спиною з піднятими над головою жезлом, червоним ліхтарем чи прапорцем, або з витягнутими в сторони руками. Шлагбаум опущений або почав опускатися. Увімкнено заборонний сигнал світлофора чи звуковий сигнал незалежно від наявності та положення шлагбаума. За переїздом утворився затор, який змусить водія зупинитися на переїзді. До переїзду в межах видимості наближається поїзд, локомотив, дрезина. Пункт двадцять шість. Рух через переїзд сільськогосподарських, дорожніх, будівельних та інших машин і механізмів дозволяється тільки в транспортному стані. Пункт двадцять сім. Забороняється самовільно відкривати шлагбаум або об'їжджати його, а також об'їжджати транспортні засоби, які стоять перед переїздом, коли рух через нього заборонено. Пункт двадцять вісім. У разі вимушеної зупинки транспортного засобу на переїзді водій зобов'язаний негайно висадити людей і вжити заходів для звільнення переїзду, а якщо це не вдається зробити, він повинен, коли є можливість, послати двох чоловік уздовж колій в обидва боки від переїзду не менше як тисячу метрів, якщо одного, то в бік ймовірної появи поїзда, а на одноколійних переїздах у бік гіршої видимості залізничної колії, пояснивши їм правила подавання сигналу зупинки машиністу поїзда, локомотива, дрезини, що наближається. Залишатися біля транспортного засобу і подаючи сигнали загальної тривоги, вживати всіх заходів для звільнення переїзду. У разі появи поїзда бігти йому назустріч, подаючи сигнал зупинки.
Пункт двадцять дев'ять. Сигналом зупинки поїзда, локомотива, дрезини є круговий рух руки у світлу пору із шматом яскравої тканини або будь-яким добре помітним предметом, у темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з факелом або ліхтарем. Сигналом загальної тривоги є серія звукових сигналів транспортного засобу, що складається з одного довгого і трьох коротких сигналів. Пункт двадцять десять. Стадо тварин дозволяється переганяти через переїзд тільки за достатньої кількості погоничів, але не менше трьох. Переводити поодиноких тварин не більше двох на одного погонича необхідно лише за вуздечку повід.